Лисиці уже не ті. Вони не бояться ні людей, ні автомобілів. Соціальні мережі буквально рясніють кадрами, де руді бігають прямо у середмісті у пошуках їжі та пригод.
Вдень і вночі у парках та серед багатоповерхівок, біля шкіл і навіть на дитячих майданчиках. Руді красуні лізуть в кадр буквально всюди. І схоже, що така увага лисицям не докучає. А от львів'яни не припиняють дивуватися такому нашестю диких гостей.
Лисиця.
На кампусі волейбол грає.
Ой.
Звідки лисиці і що з ними робити, питання зовсім не риторичне. Фахівці кажуть, усе через заборону на полювання. Саме мисливці раніше коригували чисельність рудих, але є ще одна причина, неочікувана, але приємна, і це мода.
Раніше був попит на хутро лисиці, так? Зараз практично цього попиту немає. Тобто люди просто не люблять носити будь-яке хутро з живих звірів. Це вже питання екологічної освіти, екологічного виховання.
Наразі таке близьке сусідство з лисицями мирне, проте цілком може стати й смертельно небезпечним. Руді часто мають свого темного попутника – сказ. І найгірше, що ми, люди, не одразу зрозуміємо, що заразилися.
Якщо би ви заразилися сказом, ви 100% помрете, якщо вам не дадуть медичну допомогу. Треба в першу чергу не контактувати з цими тваринами, не підходити до них на близьку відстань, не годувати ні в якому разі, ні в якому разі не давати контактувати з ними дітям.
Еколог Ігор Антахович, як то кажуть, зуби з'їв на поведінці тварин. Тож, аби не наражатися на небезпеку, його поради варто слухати уважно та буквально вкарбовувати у своїй пам'яті.
Це дика тварина, небезпечна, дуже розумна, дуже хитра. І саме основне, що, власне, ми по її поведінці не бачимо, що вона хвора. Вона насправді веде себе як здорова, але вона переносить цю інфекцію. Коли лисиця погано рухається, робить якісь такі незрозумілі рухи, якщо вона дуже близько підходить до людини, це гарантовано вона хвора.
Євгенія Полікарпова, Марія Тацинець, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.